Так, на сьогоднішньому уроці в нас було декілька елементів. Перше, коли ми запрошуємо партнерку на крок і зупиняємо її. Трішечки присадили, але не дуже. Зупинили партнерку, вона стоїть на своїй осі, на правій нозі. І тут я свої обійми залишаю з партнеркою, переношу вагу на праву ногу і цією ногою роблю такий діагональний рух вище коліна, десь там стегно. Ну, як вийде, як далеко ми стоїмо. І я вибиваю ногу партнерки, пам. І розвертаю її на своїй осі. І в нас виходить ось такий рух. В динаміці це виглядає пам, парам, пам, пам, парам, пам, пам, пам. Варіант з парадою. Зупинили партнерку на кроці. Робимо крок в сторону, зупинили партнерку, запросили на крок в сторону, зробили сендвіч партнера. І так само. Тут вже у нас буде нога йти нижче, тому що я стою далі від партнерки. Пам, робимо. Повертаємося. І сакада, чи ганчо, чи валькада, як вона називається, з активним кроком партнерки. Робимо крок в сторону, те саме, зупиняємо партнерку, запрошуємо партнерку на свою вісь, на праву ногу, запрошуємо на себе, а потім в діагональ ми її запрошуємо. Пам. Зупинили, пам, сюди, на крок і вивели ногу. І тут далі як партнер захоче. Що хоче, то я роблю зі своєю ногою. Це вже його. Пам сюди. Вивелась нога і назад. Ну, таку штуку робіть не дуже часто. Просто танцюйте, в якийсь момент зупинили партнерку.
Callejón cobarde del río, del mar, río sin río donde sube la ciudad, qué triste vida tiene tus Tus letreros sueñan tus cafiches, carcajadas de cartón, risa que precisa la confianza del actor, llanto seco, canto suave eterno, es un error, mercado de las tristes alegrías, canto al arte de caricias, donde juega la ilusión. Triste si por ser buena, triste si porque sueñas, tu alegría es tristeza y el dolor la pena que atraviesa. Y con fatiga luz divina velando tu tristeza, triste si por ser dueña, triste si por tu